Доброго ранку, мої маленькі друзі! На минулому занятті я вам розповідала, як з'являється хлібчик на вашому столі. А тепер прийшов час помалювати. Я думаю, ви дуже любите малювати фарбами, дітки. Але спочатку відгадайте, що ми будемо малювати. Був крупинкою золотою, став зеленою стрілою. Сонце літнє світило і стрілу позолотило. Що це, дітки? Так, звичайно, це пшеничний колосок. Сідаємо, малята, зручненько та почнемо малювати.